Доброго дня, доброго ранку. Я всіх вітаю. Давайте вашу улюблену рубрику подивимось «Думки зранку» про вас. Хто ви у мене спочатку подивимось, а потім подивимось на людину, яка про вас думає. Хто ви у мене? Що таке? От скажіть мені, будь ласка. П'ятірка кубків. На дні колоді король кубків. А, дивіться, зараз. Трійка жезлів. Імператор. Дивіться, ви можете бути чоловіком. Тут більше іде чоловіча енергія, хоча бувають і жінки. Імператори. Ви вже дивитесь вперед, але ви, так би мовити, ніяк не можете рухатись, ну, тому що імператор – це взагалі така постать, яка, щоб її, щоб його зрушити з місця, ну, я не знаю, що потрібно зробити. У людини є свої правила, є свої цінності, вона може вважати, що вона все правильно робить, її переконати дуже важко, вона, знаєте, вперта. Ця людина, яка... Це ви. Це людина, яка, знаєте, тут може і грустити, щось в минулому тут у вас було. Але, ви знаєте, ви дивитесь вже в майбутнє, але ніяк не рухаєтесь, тому що десь ваша оця стабільність, яку ви так дуже думаєте про стабільність, вона не дає вам взагалі рухатись. Ви тримаєте за цю стабільність. Це може бути пов'язано з бізнесом, з родиною, не знаю, там, з коханкою, там, я не знаю з чим, але тут е, немає, ви от такому, знаєте, от усілися, так би мовити, на трон і все. А що далі, ну, є якісь мрії, є якісь плани, але руха, руху немає. Ви, е, так би мовити, десь дивитесь минуле, дивитесь в майбутнє, але е, от ру, рухатись тут ні. Розумієте, ви зараз перебуваєте в такому стані, коли ви і хочете, і не знаєте. І від імператора, до речі, дочекатися, жінки, повертайте на себе, від імператора дочекатися, от я вам можу сказати, щоб вон, людина сказала, як воно є, визначилася, сказала, що там людина, ви, там, ви не праві. Ні, ніколи, ви що? Я завжди прав.
Є моя думка, всі інших думка – це взагалі не думка. Тут є така, знаєте, установа своя. Хоча почуття є. Король кубків на дні колоді, у вас тут є і почуття, але ви ніколи їх не покажете. Хоча ви можете з цього страждати. Знаєте, що наше життя, воно дуже сильно коротке. І коли ви думаєте, що ви така міцний горішок, і у вас ви не будете виражати свої емоції, де потрібно, виражати свої думки, свої почуття, ви можете все втратити. Ви можете отак от залишитись, просто сидіть, і ваше життя, воно просто пройде проміж вас. Тобто ви можете потім дуже сильно жал-, жарку-, жалкувати, якщо ви не зміните свою позицію і точку зору. У вас дуже багато ця людина, якщо ви насправді імператор, тут є таке поняття. Я говорю і я роблю. Тобто я відповідаю за свої вчинки і дії. Якщо це ви людина, то це розклад про вас. Але рухатись ви якось вперед не збираєтесь. Ну, поки що, на сьогоднішній день. А хто про вас думає? Закохані. Сімірка кубків. Випала ця от карта, яка була на дні. Король кубків. Розумієте? Про вас думає людина, яка насправді є почуття до вас, е, насправді бачить вас парою, або ви були парою, а, але людина пішла за емоціями. Вона обрала інший шлях або іншу людину. Думає про вас людина, яка тут обирає варіанти, живе в якихось ілюзіях, фантазіях. Для цієї людини дуже важливо наповнення оцих емоцій, ну, можливо, варіантів, там, якщо це чоловік, жінок, якщо це жінка, то тут інша історія, але тут є або вибір вже зроблений, тому що це перша карта, який був не на вашу користь, тому що у вас п'ятірка кубків, так? І вона пішла обирати, шукати різноманітність. А що думає людина про вас зранку? А вона коливається між обер-, об-, ця людина думає про вас, тим я не встигаю зараз.
Зараз. Ой, просто попадали ще карти, і я тому на паузу поставила, що дивлюся на дні колоди десятка кубків. Дивіться, як, про що думає про вас людина. Ще раз, двійка жезлів, зірка, ви, не, ви на відстані, диявол, туз пентаклів і десятка кубків. Людина, по-перше, взагалі не може визначитись, це от остаточно я можу зазначити. Якщо, можете, ви не знаєте, то людина взагалі, вона і думає дуже багато про вас, і вона вирішити не може. Вона не може зазначити, що і де нагріти оцю п'яту точку. Ну, насправді, якщо вам цікаво це почути. Тому що людина тут, яка думає про вас, ви для цієї людини ідеал. Розумієте? Якщо ви це не знали, ви ідеал. По зірці це за вами, за вами, ну, наглядають за вами, мріють, ви надаєте натхнення, ви мотивуєте людину, навіть якщо ви це не знали. А ви людина, до якої ця людина, яка думає про вас, вона тягнеться. Навіть якщо вона не, якось не проявляється, тому що я не бачу тут вас разом. Ви спокуса по дьяволу. Ви дуже впливаєте на, ці, на цю людину, якщо ви не знали. По дьяволу це і фізичне, і магнетичне тяжіння, і також це, знаєте, залежність емоційна, ментальна. Тут може бути будь-що. Є бажання стабільного союзу, але поряд з цим є сильна прив'язаність, пристрасть і певна боротьба з собою. От по десяточки на дні ця людина думає про глибоке бажання сімейного щастя, гармонії справжнього союзу. Таке враження, що людина постійно думає і мріє про це. Можливо, ви йшли до цього, або хотіли, або, я не знаю, були з цією людиною, але вона обрала тут іншу сторону, пішла по якимось своїм тяжінням в нове. Тому що королі кубків – це, ну, чоловіки, які, якщо це чоловік, так, вони можуть таке робити. Їм потрібна новизна, знаєте?
Ну, у вас страшний суд, у вас кармічні відносини. Тут таке враження, що людині або прийшло якесь а, осознання, або а, людина розуміє, що тут вже а, потрібно прояснення, вирішення остаточне питання, і також це про те, що неможливо це вже пройти, це вже буде або відбувається. А, і також ця карта говорить, якщо щось було невідомо, воно виходить назовні, правда, по страшному суду. Людина до вас має почуття. Але людина, вона заплуталася, вона за вами слідкує. Отакі думки були про вас зранку. Якщо ви впізнали, то тримайте, приймайте. Ну, така от історія у вас тут.